Анатолій Валевський. Квітка камелії. Шляхетна квітка камелії прекрасна і ніжна. Її щільні глянцеві пелюстки немов скроєні з гладкого королівського атласу. Але дивна річ, чомусь дуже часто вона символізує холодну безсердечність і грайливість нерозділеного кохання, що безжально розбиває серця. Можливо, все це лише через те, що квітка красуня геть позбавлена аромату. З давніх часів склалася думка про якусь гордовитість камелії, легку зарозумілість і недоступність. Скільки разів захоплені красуні, полонені багатообіцяючими яскравими барвами, підбігали до квітки і з захопленням схилялися до неї, мрійливо прикривши очі, вони обережно втягували повітря, чекаючи неземної насолоди від чарівного аромату. На жаль, їхнім сподіванням не судилося збутися. І розгублено дивлячись на прекрасне, але оманливе на їхню думку творіння богині Венери, і здивованим зітханням розчарування йшли дівиці до інших квітів, можливо, не таких прекрасних, але запашних, п'янких своїми багатообіцяючими ароматами. А квітка камелії знову залишалася на гіркій самоті. І ніхто не підозрює, що насправді вона таємно закохана в одну із тих струнких красунь, які так швидко втратили до неї інтерес. Лише найлегші кришталеві росинки трепетно тремтять на ніжних пелюстках, які овіває співчутливий вітерець. А може, це сльози?